Вернувся з Йордану, і Дух повів його в пустиню, де сорок днів його спокушував диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого. І коли вони кінчилися, Він зголоднів. Диявол йому каже: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Ісус озвався до нього: написано, що не самим лише хлібом житиме людина. Тоді диявол вивів його високо, показав йому одну мить усі царства світу і сказав до нього: я дам тобі усю цю владу і славу їхню, бо, вони, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. І коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде. А Ісус у відповідь сказав до нього: написано, бо ти будеш поклонятися Господеві Богові твоєму і йому єдиному служити. А потім він повів його в Єрусалим, поставив на крилі храму і сказав до нього: коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу, написано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, щоби тебе зберігали, і вони, замі... вони змінуть, знімуть тебе на руки, щоб ти не спіткнувся ногою об камінь. <clears throat> Ісус озвався до нього: сказано, не спокушуватимеш Господа Бога твого. І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. А Ісус у силі Духа вернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслася по всій околиці і околиш, околишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, по всіх синагогах, і всі його хвалили. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Особлива сьогодні така Євангелія, яка дає відповіді на дуже багато запитань, які ми дуже часто задаємо собі, ближнім, нашій владі, всім. Після того, як Ісус охрестився в Йордані, Він іде в пустиню. Перед тим, як почати своє прилюдне проповідування, він іде в пустиню на піст і на молитву. І ми чуємо, що коли спочатку диявол його якби не чіпає, а коли Христос зголоднів, бо тому що він був сорок днів, сорок ночей на строгому пості, не їв, пише, написано, нічого. І диявол приступає і каже йому: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Знаєте, на що я звернув увагу? Диявол не каже, переміни цей камінь, а каже, скажи каменеві, щоби він став хлібом, щоби камінь щось зробив. Вроді би, ну, просто такий словесний зворот, так? Але диявол хоче нас зачепити, щоб ми доказували. Ні-ні-ні, ти неправильно кажеш. Не камінь має себе зробити хлібом, я маю його зробити хлібом. І вже то питання, чи то треба, вже відсутнє. Ми вже споримо про друге. Так диявол приступає. І так же само і до нас він приступає не з тим, що він хоче зробити, а з тим, що він ставить питання неправильно, щоб ти спорив про інший предмет, але спорив з ним і робив його волю. Диявол спокушує Ісуса Христа чисто, ну, по тих наших людських мірках. Як ми маємо якусь потребу, не тільки їсти, але це так, щоб було зрозуміло, що ну, їда, потреба, я мушу їсти, бо вмру. Якщо ми маємо якусь потребу, і чим більше вона значуща, тим диявол більше до тебе буде приступати. І буде так хитро подавати свою спокусу, як показано в Святому Євангелії. Скажи каменеве, нехай стане хлібом. Камінь, що має вуха? Камінь, що має силу? Скажи каменеве, нехай стане хлібом. Чуєте, що каже диявол? Так само він і нас спокушує.
Що каже Христос? Написано, що не самим хлібом житиме людина. Бачите, як Христос відповідає? Не самим хлібом буде жити людина. Христос говорить, що хліб, який ми їмо, стає нами, і ми живемо, бо ми їли хліб. Але не одним хлібом. Не тільки я маю на увазі, що хліб, там ще, ще крім хліба ще є салати, чи там ще там якесь м'ясо. Ні. Не тільки тим ми будемо жити, що будемо їсти. Бо Христос показує, сорок днів я не їв, але я що робив? Молився. Коли вже тіло нагодоване, треба годувати душу. А щоб годувати душу, треба лишити тіло трохи в спокою. І ми бачимо з цього, що диявол в першу чергу приступає до наших тілесних потреб. Що нам одягнутися, де вчитися, куди йти на роботу. Іменно тут диявол нас хоче зловити своїми хитромудрими зворотами, своїми хитромудрими підходами. Що має йому казати? Словами Ісуса. Написано, бо не самим хлібом житиме людина. Я ще жию не тільки тим, що я роблю, працюю, заробляю, одіваюся. Я ще душу свою кормлю через свої вуха, через свої очі, бо я читаю, бо я слухаю, бо я дивлюся. Тоді диявол вивів його на високу, його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього: я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені передана була. І я даю її кому захочу. Ні, не кому захочу. І тут він бреше. І, і коли ти поклонишся мені, передам і тобі всю, вся твоя буде, коли поклонишся мені. І вся влада, яка є, яка була на той час, царі, всі ті знамениті, великі, потужні, багаті, сильні, так і до сьогодні. Є різні держави своїми правителями, великими, сильними, потужними. Чи вся влада Це від диявола? Ні. Я даю її тому, кому хочу. А кому дає диявол ту свою владу? Той, хто йому поклониться. Чуєте? Той, хто йому поклониться. І не думайте, що влада, яка поклонилася дияволові, вона буде виступати проти церкви. Не завжди. Вона буде виступати за церкву. Вона навіть буде старатися бути разом з церквою, щоб її церкву дискредитувати. Бо союз влади і церкви, ми вже маємо досвід історичний. Як мінімум, це є ознака фашизму. По теорії Умберто Еко, який описав чотирнадцять ознак фашизму. Одна із них – це союз держави і церкви. Здавалося б, слухайте, та якщо б ця церква була разом з державою, то це було б чудесно. Ні. Ні. Бо держава має своє завдання, а церква своє. Церква має спасати людські душі, а держава має дбати про людей. Дбати про людей. І якщо той правитель, який дбає за своїх людей, то він аж ніяк не від диявола має ту владу. Та влада від Бога. Бо Бог каже, що єдиному Господеві твого будеш поклонятися, проганяючи диявола від цієї спокуси. І коли ми не поклоняємося дияволові, а Богові, значить, це є подібність тої державної структури, де Бог дбає за людей, так само представник тої влади дбає за людей. Він Божий. Бо він дбає за людей, він переживає, аби людям було добре, аби люди були захищені. І все для цього робить. То ця влада від Бога. А той, хто не цінить людей, зневажає людей, не береже людей, то є велике питання, відки він взяв ту владу? Чи не диявол йому її позичив, а потім забере разом з душею. І Христос його тут проганяє. Що робить диявол далі? Дивіться, спочатку він спокушає нас у тому В тому, що ми найбільше є потребуючі, так? Наше, наше відношення до соціуму, так? До суспільства. Їда, одяг, наше, ну, все, що до тіла, все, що зв'язано з тілом. Далі йдеться про владу. Всю владу тобі передам, каже. Чуєте? Тільки поклонися мені. І тут, коли Христос його відкидає, Він тоді береться, як у нас кажуть, за святе. Так? Так, реально за святе. Він бере святе письмо і цитує йому. Він спочатку каже, кинься так згори, бо написано у Святому Письмі, що повелить він ангелам своїм, які возьмуть його, підхоплять на руки, щоб він часом не спіткнув об камінь ногу свою. Не то, щоб розбився, щоб навіть не спіткнувся. Написано бо. Давай, скакай. Що ми маємо з цього взяти? Не спокушуй Господа Бога твого, каже Ісус, каже дияволові і каже нам, не спокушуй Господа Бога твого. Ми дуже любимо брати Євангеліє і казати, тут написано ось так. Господи, де то є? Каже, грішника знищу вогнем з неба. Все про... І ми такі, Господи, де то є? Ми заставляємо Бога робити те, що нам забагається. Але ми просимо добрі речі. Так, так, добрі для кого? Для вас. І вони не значать, що вони добрі, бо ви так думаєте. Для того, щоб дитина пішла до школи, її треба одягнути, її треба кожен ранок будити, їй треба заплатити за, за їду, що вона буде їсти в школі, її будуть годувати. Їй треба заплатити за якісь там танці, за якісь там уроки музики, бо тому що дитина хоче ще щось вчити. І я вам так скажу, от, наприклад, я вас знімаю з вас оту всю відповідальність, то все не треба. Просто дитина не йде до школи. Не треба її убирати, не треба їй там в школі платити ні за що. Все, сиди вдома, не йде до школи. Вроді би добре, бо купа проблем відпала. А в результаті? В результаті будете мати в хаті штурпака, який вас потім вижене з хати.
От такий примітивний спосіб пояснити, що то часом виглядає добре, то, що думаємо ми. Не завжди це і добре. Діти хочуть бути постійно на канікулах. Вони не хочуть дійти до школи, бо вони хочуть бути постійно на канікулах. Чи це є добре? Дітям добре, але чи це є добре взагалі? Ні. <clears throat> Сказано бо, не спокушуватимеш Господа Бога твого. І ми спокушаємо Бога. Господи Боже, зроби, щоб той чоловік був так, а той, а той так. Той начальник до мене так погано ставиться, Господи, покарай його. На нього там впаде вся кара світу. І це буде добре кому? Тобі? Але чи це буде добре для загалу? І ми через ці спокуси, скільки раз ми підогравали дияволові у цій спокусі щодо Святого Письма, Святого Писання, а тобто до всіх основ моралі. Скільки раз ми розказували, що Бог недобре робить. Нарікали, Боже, ти не знаєш, ти не бачиш, ти не чуєш. Боже, ти що не розумієш? Боже, де ти дивишся, війна, люди гинуть, пропадають. Розумієш, Боже, де ти є? Чого ти це не спиниш? Це ви, родичі диявола, який спокушав Ісуса в пустині. Ви хочете наказати Богові, що Він має казати? Ви хочете зробити Богові зауваження, що Він не так робить? Ви задумалися хоч секунду над цим, чи ні? Чи ви думаєте, що Бог поїхав в отпуск і не встиг вернутися, щоб з вами тут все розібрати, бо війна в Україні? Чи може він в цей час дивиться якесь кіно, та? А там йде війна? Чи зачитався якусь дуже гарну книжку, читає, та й не видить, що в Україні війна? Як ви собі то представляєте? Ви помічники диявола, що спокушує Ісуса Христа, спокушує Святим Письмом, спокушує моралью, розказує, що робити Христове, бо так написано. І каже йому Господь, сказано бо, не спокушуватимеш Господа Бога твого. І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до деякого часу. Чуєте?
Не відійшов, пропав геть. Відійшов до деякого часу. Куди відійшов? Поскрипіти зубами. Поскрипіти і відчути оту поразку, що йому не вийшло. Тому будьте сильні, будьте тверді в своїх постановах. Дайте можливість Богові потішитися, а дияволові поскриготати зубами, що в нього нічого не вийшло. Бо я дитина Божа. Я не хочу служити злому. Я хочу служити Богові. А служити Богові – це відчувати себе в спільноті, це переживати один за одного, це підтримувати один одного. Це Божа спільнота. А диявольська спільнота – це один одного хоче вкрасти, один одного хоче здурити, один одного хоче використати. Це диявольська спільнота. Він навчав їх по всіх синагогах, і всі його хвалили. За що хвалили? Хвалили, бо бачили в ньому то, що їм дуже подобалося, але в них того не було. І вони прагнули того. Я хочу, щоб кожен із вас, дивлячись на Ісуса Христа, відчув, що нам є куди рухатися. І відчув радість того, що я себе приєднюю до Божої спільноти, що я належу до Ісусових учнів, не до диявольських. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!